Всім привіт! В цьому відео я е, спробую вам розказати про турнір, все, що я знаю, що я зміг про нього прочитати, е, показати деякі моменти, які хтось е, міг і не помітити е, в самому клієнті гри. От, ну і розглянемо е, правила. Це найважливіше — знати правила, от, щоб вас е, не дискваліфікували за якісь, е, за якусь деталь. От, отож, давайте розпочнемо е, з огляду в Діскорді і будемо на кожному пункті зупинятися вже більш детально. І так, перше — це реєстрація. Ну, ми вже це все зробили. Секунду, якщо хтось зареєструвався, але не знає, як війти на тестовий сервер, не знає, де взяти код, от, зараз я вам це розповім. І так, щоб потрапити на тестовий сервер, нам потрібно просто зайти в гру, в той самий клієнт, який вже є. Вам не потрібно качати новий. Ось, ви заходите і при виборі сервера ви натискаєте ось тут. І у вас, бачите, з'являється, може ще не бути цього персонажа. Так, якщо перший раз заходите, у вас його не буде. Ви вибираєте новий список серверів. І тут у вас буде Трон дракона. От, ви заходите сюди і починаєте гру. Тут все зрозуміло. Але, але, хвилинку, перед тим, після того, як ви нажмете Трон дракона, у вас вискочить віконце з кодом. Туди треба ввести отриманий код. Код ви отримуєте в Discord, в приватних повідомленнях. Зараз покажу, від якого, від якого аккаунту. Ось так буде виглядати ваше приватне повідомлення. Бачите, іконка така, аватарка, точніше, Сагоміра. Ось так от називається. Тут буде ваш код і інструкція, як увійти на сервер. От. Вводите код там в полі і все, ви у грі. Турнір буде складатися з декількох фаз. Ось ви можете бачити. Перша фаза, так, це реєстрація і бої на великій гладіаторській арені, щоб визначити п'ятдесят вісім найкращих. На двадцять друге число, щоб потрапити, пройти в стадію два, фазу два, вам потрібно бути в топ п'ятдесят вісім. Фаза один, розглядаємо її далі, не переходимо. Розглядаємо правила фази один. В кожній фазі, бачите, є свої правила. Фаза один. Нам просто потрібно бути в топ п'ятдесят вісім, але Ось, можете бачити, можна використовувати героїв ес два або ес один. Ну тут, в принципі, зрозуміло. Там інших і доступних не буде. От. Але а, ми можемо використовувати артефакти, обладнання, таланти, а, прокачка скілів, книги заливати свої. Але не можемо якраз таки пробуди використовувати. Тобто, якщо ви там крутили крутки, і вам випав будь-який герой, а вони там падають, ну, само собою, вам не треба заливати героїв, щоб вас не дискваліфікували. Тому що пробуди е, заборонені в першій фазі. Все, я думаю, з першою фазою зрозуміло. Граємо, потрапляємо в топ п'ятдесят вісім, не використовуємо пробуд. Все. Інше все ви якби вже зрозумієте. Так, повернемось до нашого розкладу. О, фази наші. Е, друга фаза. Е, в нас буде. Е, нам ну, в другій фазі буде визначатися топ вісім. Е, давайте перейдемо, подивимось на правила. Фаза два. Так, е, групова система, три раунди. Е, три раунди на виліт. Е, да, і визначається вісімка е, найкращих. От. Написано, що це буде спеціальний сервер. Можливо, це той самий сервер, можливо, інший. А, так. Можливо, і інший. Я не впевнений. Написано, що е, сервер е, турніру. От. Тут е, я це уточню. Е, далі. Можна використовувати героїв рарних або епічних. Все. Не, не можна легендарних використовувати. Не можна використовувати артефакти. Не можна використовувати обладнання. Не можна використовувати, ну, <laughs> пробуди. Ну, звісно, що ми не зможемо використати, тому що епічні і рарні герої не мають пробуд. Е, можна прокачувати книгами. Так, це друга фаза в нас була. Е, з другою фазою е, розібралися. Е, буде розбито по групах. Турнір е, на виліт в три раунди буде він проходити, е, щоб визначити вісім найкращих. Е, точно на якому сервері я поки що не зрозумів, я думаю, е, це буде або той самий, або інший, але нам обов'язково це повідомлять. Е, рарки та епіки. Так що вже тренуйтесь, рарки, епіки, дивіться якісь команди, собі цікаві заготовки вже придумуйте. Тому що це буде реально цікаво. Мені от це, це реально дуже, <laughs> дуже цікаво буде подивитись на це.
Е, ну що, далі ми переходимо. Е, фаза три. Е, це в нас вже е, виходить вісім гравців тільки буде е, приймати в ній участь. І давайте подивимось е, правила. Правила, як мають грати ці вісім гравців. Так, фаза три. Ось. Ага. Е, так, це значить, що кожен гравець має грати з кожним гравцем. Тобто, е, кожен один з одним зіграє. Ці топ вісім, один проти одного кожен зіграють. Перемога одне очко, е, нічия або поразка нуль очок. От. І е, з цих восьми гравців вже вибирається два гравця по е, кількості на, набраних балів. Тобто перше і друге місце е, в цій, скажімо так, групі такій, да, з восьми гравців е, проходять в гранд-фінал. Е, правила. Так. Е, це буде проходити на ось такій арені. Е, пам'ятаєте таку арену, да, там, де <laughs> вибирати, е, хто виграє, хто програє, вгадувати. Якби, е, чого я сміюсь? <laughs> Тому що е, були досить несподівані там результати, наскільки ви пам'ятаєте. Бачите, тут е, два Телендори, дві Насті. Тобто, от, е, мені дуже тут е, цікаво насправді, чи е, буде це так е, використовуватись теж по два герої, тому що, бачите, написано, що всі герої в грі е, доступні. Е, налаштування обладнання та артефактів е, згідно до правил е, такого от режиму. Тому мені реально дуже е, це цікаво. Фаза три виглядає дуже, напевно, для всіх такою буде, знаєте, не знаю, як рандомною, несподіваною, ну, тому що е, та не то, що на пальцях, тут я взагалі, ну, не знаю, як можна бути експертом от у цій арені, е, яка там вгадувати. Ну, але, але знову ж таки, всі тоді в рівних умовах. Або ті, хто там дуже, знаєте, постійно в це заглиблювався, дивився на ці арени, е, вивчав там, як, хто, що, е, то, можливо, ті гравці будуть мати перевагу, точно вони будуть мати перевагу, але таких гравців я не знаю особисто. От. Тому е, цікава фаза три. Фаза три цікава, так. Ну і два гравці проходять в гранд-фінал. Е, переходимо далі, гранд-фінал. От, тут ви... Так, е, тут все переглянув? Так, все. Я думав, може ще щось додатково. Все, гранд-фінал. Е, використовується режим три на три. От, можна використовувати будь-яких е, героїв ес один або ес два.
Е, можна використовувати артефакти, не можна одягати обладнання, таланти, е, сувої і е, пробуди можна. От. І е, тут написано, що не можна е, переставляти героїв е, між е, командами. От. Ну, в арені три на три зазвичай таким і не займалися люди. Хоча, можливо, можливо, я, здається, я так. Так, я це е, розумію, що не можна просто, не можна буде міняти. І, і все. Так. Тобто просто три на три режим в фіналі визначить, без обладнання, в фіналі визначить е, переможця гранд-фіналу. От. Отак, отак от, е, такі от правила, я думаю. Е, ну, мені було реально цікаво з ними ознайомитись, тому що я приймав участь в цьому турнірі. Не знаю, як там вийде е, в мене в ньому грати. От. Але наскільки зможу, наскільки я, звісно, буду грати і е, ну, допомагати іншим гравцям. Е, постараюсь якісь відео е, записувати, можливо, стрім один-два запишу там, де я буду, ну, як запишу, запущу, де я буду ці команди створювати. От. Тому що цікаво, цікаво. Е, далі. Це ще не кінець відео. Зараз ми перейдемо в сам тестовий сервер. На сам тестовий сервер зайдемо і покажу вам е, кілька е, моментів. Ну от, ми зайшли на е, сервер турніру. Е, виглядає все точно так само, як і звичайна арена в грі. Е, так само до ресету треба е, чекати і е, там останні хвилини е, потрапляти в ці топ п'ятдесят вісім. Ну, це на першому етапі, маю на увазі, на першій стадії е, турніру. От. Зараз, в перший день цього турніру, навіть немає сенсу тут е, якісь <laughs> місця займати, все одно постійно вибивають, постійно таке тут місиво робиться. Ось, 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 постійно просто атаки, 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 атаки е, відбуваються. Тобто, ну, <laughs> е, ну, тут все зрозуміло, тобто, е, немає чого вже тут е, показувати. Але є один момент, е, який ви можете е, на початку не помітити, коли зайдете на сервер і почнете розбиратися в цьому всьому. Е, для цього нам треба перейти в рюкзак і, е, де воно? Оці сундуки.
Е, зайдіть в цих сундуках. У вас буде тут дві тисячі і тут три тисячі, тут три тисячі рун, е, тут дві тисячі червоного шмоту. Тобто ви собі виберіть, який вам треба, і там по десять, по двадцять, по сто, там, то по скільки там. Е, візьміть, і щоб ви мали, тому що е, вам не будуть давати це е, отак просто в рюкзак.
Border defenders shall never retreat.
Я спочатку зайшов, в мене просто був весь е, ось такий легендарний шмот. Я дивлюся, там на арені з червоним бігають. <laughs> Я розібрався, зайшов, пошукав, пошукав, і виявляється, що так, що можна в тих сундуках собі взяти такий, е, який вам треба, ну, щоб він тут там не захламлювався. І його реально багато, і ну, все одно вам якийсь хороший там е, випаде. От. І руни так само. Бачите? Руни е, теж собі е, повитягуєте звідти, е, ну, щоб ви були на рівні з іншими гравцями. Е, далі прокачуйте острів. Е, все одно е, якась додаткова от атака буде, Х П, іноді цього не вистачає. Ну і е, так далі. Е, можливо, ще щось там встигнете корисне прокачати. Е, далі, е, що дуже важливо, це ядро. Е, вам дадуть е, достатню кількість матеріалу зв'язку е, цього, щоб ви прокачали повністю е, все собі ядро і е, також були на рівні з іншими гравцями. Не забувайте про це, майте це на увазі. Також вам відразу будуть доступні всі артефакти, е, матеріали для е, прокачки цих е, артефактів також, бачите, дуже, дуже багато.
Hold your ground.
О, тобто це все також доступно. От я хотів там ще показати, мене викинуло.
Even think about my pill
От, що я хотів ще показати? Вже забув поки. А, ну і, і доступні всі е, кристали. Кристали дуже багато, також вистачить вам, е, щоб це все, ну, всіх своїх героїв, яких хочете, там, е, прокачати в потрібній е, кількості їм е, таланти. От. Ну, також тут ще, ну, це, це взагалі там дрібниці, це не потрібно, тому що у вас шмоту і так вистачає. Якщо вам сильно ще хочеться, ви ще можете тут побігати, пограти, позакривати підземки, е, якісь там квести е, поробити.
Think about my
Ось. Е. Тобто тут вже е, від вас це все е, залежить. На цьому я буду завершувати дане відео. Е, надіюсь, воно вам е, допомогло. Якщо у вас залишились якісь питання е, по турніру, чи, можливо, по, е, є якісь побажання по відео, яке м, зняти по якійсь команді, може, чи... Ну, пишіть в коментарях, я, звісно, я всі коментарі е, читаю, е, з радістю відповім на, на питання.
От, ну і також приєднуйтесь, будуть стріми, будуть стріми по цьому турніру, по формуванню команд, але, на жаль, не часто. От, ну, як будуть, я буду, звісно, анонси в телеграм-групі робити. Дякую дуже вам за перегляд. Щасти всім нам на турнірі, гарної всім гри та до зустрічі в наступному відео.